Натерли кабачок, вбили 2 яйця, посолили, перчика за смаком. Це все треба тепер змішати. Перемішала кабачки з яйцями та спеціями, кладу борошно. Борошно треба покласти так, щоб було тісто, ну, як на оладки. Нам треба пожарити оладки для тортика. Далі кладемо на сковородку наше кабачкове тісто. І так ложечкою його трошки розрівнюємо. Все. Тепер смажимо з обох боків. Поки смажаться оладки, приготуємо начинку. Я взяла свіжі помідори. Можна брати огірочки, але ж кислі, не свіжі. Майонез любий і любий плавлений сирочок. Зараз піду на город і вирву зелень. Кріп та чесничок. Помічниця хоче на двір. Який може бути кріп у нас? Самий найкращий, прямо з городу. О. Чесник також. Треба почистити, нарізати або натерти. Така головка. Ну, не маленька. Із задачей справились. Зараз будемо добивати середку, чесничок.
Нарізала помідорки, накрошила кріп і такими дольками порізала сир плавлений. А чесничок буду на тертушку на мілку терти зараз. Це в мене буде така начинка. Ну і плюс же ж майонез. Змішала чесничок з майонезом. Тоді буду все це перемощувати. Поки робила начинку, в мене досі смажаться оладки кабачкові. Це такий процес, ну, не дуже швидкий. Ось тільки три в мене вийшло, четвертий на сковорідці, а п'ятий, коротше, блін комом. Це ми із кошкою смакуємо, бо воно скрутилося і не хотіло перевертатися. Мені треба фіалочки пакувати моїм покупцям, а я з кабачками граюсь. Ніяк не дожаряться мої оладки. Це фіалочки і глоксинії. Досмажується останній оладушек, а зборку торта покажу у короткому відео, у шорті. Всім гарного дня і смачних страв!